Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим і простим в приготуванні рецептом пирога з бананами. В зручну ємність розбиваємо два яйця, додаємо три столові ложки цукру та збиваємо за допомогою вінчику. Додаємо сто тридцять мілілітрів молока та п'ятдесят грам рослинної олії та перемішуємо. Тепер додаємо трохи ваніліну, сім грам розпушувача та просіюємо двісті грам борошна. Та замішуємо тісто. Ось такої чудової консистенції тісто має вийти. Форму, в якій будемо випікати, змащуємо вершковим маслом та трохи посипаємо цукром. два-три банани, в залежності від розміру, очищаємо та нарізаємо на невеликі кружечки. Викладаємо їх на дно нашої форми, повністю її заповнюючи. А зверху на банани виливаємо тісто. Перед випіканням пиріг я трохи посиплю зверху маленькими шматочками какао-бобів. Можна також трошки посипати кунжутом або одразу випікати. Випікаємо пиріг при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Подивіться, який чудовий пиріг вийшов. Готується пиріг дуже швидко, легко та просто. Ось такий чудовий наш пиріг у розрізі. Обов'язково спробуйте приготувати. Ви залишитесь задоволені. Любі мої, я всім вам бажаю миру, Божих благословінь, радості, любові, міцного здоров'я. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і бувайте!